Всім привіт! <laughs> Сьогодні з вами я, психолог, психотерапевт Вікторія Соботюк, і це знову відео на YouTube. А, да, дистанційно я його так між великими дистанціями записую, але я дію тут тільки з позиції натхнення. Тому дуже дякую, що ви приєднуєтесь на мій YouTube канал, що ви підтримуєте україномовний контент і що слухаєте мої такі довгі, тривалі роздуми. І сьогодні я хочу підняти таку цікаву тему, чому психотерапія не гарантує кардинальних або швидких змін. Це історії сотні, тисячі моїх клієнтів, котрі приходили на психотерапію із темою або запитом. Я хочу змін. Я не знаю, яких, або як, або в якій темі, або в якій галузі, я просто хочу змін. Я приходжу на психотерапію і очікую від тебе, як від психолога, що ти щось зі мною зробиш, і ці зміни в моєму житті трапляться. Тому що всі обіцяють в соціальній мережі, що психотерапія змінює життя. Так, це правда. Психотерапія дійсно змінює життя. Але неправда в тому, що зміни залежать тільки від психолога, з яким ви співпрацюєте і якому ви платите точно немалі кошти за психотерапію. І я зараз хочу пояснити, чому а, зміни швидко не відбуваються. І, можливо, для вас це буде корисно почути, ви прям поусвідомлюєте, що дійсно, да, в цьому є зерно, зерно типу, правди. А коли людина, уявимо собі таку картинку, коли людина живе в оточенні, де їсти щодня бургери – це норма, ну це прям норма. І що в вихідних сім'я ходить в Макдональдс, на свята сім'я ходить в Макдональдс, на якісь гарні події сім'я ходить в Макдональдс. І діти з дитинства звикають до того, що бургер з'їсти – це свято. Це якийсь емоційний такий подвиг, прям класно, вау, щось відбувається прикольне. І коли ці діти стають дорослими, ну коли у них трапляються якісь там гарні перемоги на роботі, коли їм підвисили зарплату, вони одружилися, не знаю, народили дитину, і вони продовжують нести цю саму історію свого дитинства, що бургери класно їсти там в свята або в якісь значні події, які являються приємними для душі і тіла.
І відповідно, що, звичайно, їсти так часто бургери, це означає, що будуть певні наслідки. Наслідки фізичного характеру – це целюліт, це збільшення ваги, це порушення харчування, тобто кишково-травної системи, так? Це незбалансоване харчування і це привчені звички до швидкого задоволення емоцій за допомогою їжі. Тобто ніби така безневинна історія про Макдональдс, про бургер, гамбургер. У вашому житті це може бути щось інше. Це моя аналогія, приклад, який мені захотілося тут навести. Тобто ця вся система просочена цим всім дитинством людини, і коли людина стає дорослою, вона починає, ну, якби, в принципі, продовжувати жити за цією самою системою, тому що вона перевірена, ця система, вона ніби безпечна, ця система, вона сто відсотків працює, ця система, і в ній немає ніяких косяків. Тобто ми знаємо, що ми йдемо, це візьмемо, ми знаємо, що ми з цього отримуємо, і які у нас будуть емоції, і яке у нас буде задоволення. Але потім, коли у нас відбуваються якісь наслідки, та, ми не можемо прийняти того факту, що ці наслідки нам нанесли ось ці безневинні бургери, ось цей безневинний Макдональдс. Ну як це так? Ми ж їли його в класні моменти, в класні періоди життя. Ми ж так святкували, нам ж було так гарно, нам було так добре, але потім у мене ер ха пе, але потім у мене збільшена вага, але потім у мене целюліт, але потім чомусь прищі, а потім чомусь випадає волосся, а потім взагалі себе погано почуваю, у мене поганий сон, у мене депресія, мені недобре. І я йду з цим всім набором до психотерапевта і кажу, от, у мене збільшена вага, у мене прищі, випадає волосся і болить шлунок, зробіть щось, будь ласка. Ну, прям візьміть і щось зробіть з цим. І е, коли я так сижу і думаю, хм, цікаво, <laughs> що я конкретно маю в цьому місці зробити? Ну, не знаю, там, е, якоюсь чарівною губкою витерти обличчя, щоб прищі зникли, е, відкачати жир з тіла е, чимось, не знаю, своїми думками чи своїми питаннями ці висмактуватися все має. Ну, типу, трошки, звичайно, я додаю сарказму, тому що, типу, це дійсно сар- саркастично-агресивний момент, коли клієнт приходить з запитом, що зробіть щось зі мною. Це, типу, агресивний акт. Ну, що я хочу перекласти цю відповідальність на вас. Так, я жила це все життя ось таким способом, але я не хочу за це нести відповідальність. Я не хочу про це все розуміти нічого. Я не хочу в це вникати. Я не хочу в цей досвід повертатися і визнавати, що дійсно тут було якось не ок. Тут було якось прям неправильно. Але я хочу оце все принести вам, психотерапевту, і хочу, щоб ви з цим щось зробили. Тому що я вам плачу гроші і хочу, щоб ви ці гроші окуповували.
<clears throat> І ви знаєте, <clears throat> є люди, які не продовжують психотерапію, тому що я їм кажу, що слухайте, швидких змін не буде. Потрібно працювати обом. Я буду допомагати, супроводжувати, але це не означає, що я беру відповідальність за вашу історію, за ваші почуття, за ваші вибори. Ні. Я можу підсвічувати, я можу а, говорити те, що я думаю про це, як я це відчуваю, повертати якісь процеси. Це і є там різні глибокі процеси психотерапії, я не буду їх тут розповідати, тому що це сотні тисяч годин лекцій, які я відвідую. <clears throat> Але основну суть, я думаю, що ви вловили, що психотерапія, в першу чергу, це коли я сам зацікавлений над собою працювати. А над собою працювати разом з тією людиною, яка може допомагати мені опрацьовувати це безпечно, екологічно, в присутності іншої людини, в присутності супроводу, в присутності настанови, в присутності віддзеркалення, щоб я перевірявся, щоб я перевірялася, чи дійсно я зараз правильно роблю, чи дійсно я правильно вибираю, чи дійсно я правильно мислю, чи дійсно я правильно хочу. Тому що коли оця система з дитинства, вона просочена в нашому житті, нам дуже складно розділити себе від цієї системи сім'ї. І дуже е, є така е, проблема в тому, що коли ми лишаємося дійсно розділені від цієї сім'ї, нам стає страшно. І для того, щоб нам не було страшно, психотерапевт є тією людиною, яка от разом з вами проходить цей шлях, що ви не самі в цьому, що ви не самі. Вам не потрібно одразу, як магнитиком, назад повертатися в стару систему, аби не переживати страх і самотність. Психотерапія працює завжди на дистанцію. От прям завжди на дистанцію. Дуже гарна алегорія – це коли, наприклад, людина ніколи не займалася спортом, і вона приймає рішення в якийсь день почати займатися спортом. Тобто займатися своїм тілом. Неважливо, яким видом спорту, тим видом, який їй подобається. І коли людина починає займатися спортом, в першу чергу з чим ми зустрічаємося? Важко йти, хочеться поспати, а може мені вже не треба ходити на ті тренування, ой, а воно не працює, блін, це скільки треба робити. Ну, тобто дуже сильний супротив тіла, психіки відбувається, тому що дійсно, коли ми починаємо фізично працювати, нам дійсно важко, дихати важко, пити води постійно хочеться, поспати вже потім хочеться, ще більше втоми відчувається і так далі. Але є оцей момент, коли важко, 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 а потім в якийсь момент стає краще, о, клас, моє тіло стає витриваліше. О, клас! Я тепер можу присідати не двадцять разів, а сорок разів. Тобто сила в м'язів збільшується, витривалість тіла збільшується. Так само працює і психіка на даному прикладі, що коли ми починаємо заходити в психотерапію, у нас спрацьовує безліч психологічних супротивів.
Цей психолог поганий, він мене роздратовує, але я йому про це не говорю. Для мене це дуже дорого, я не можу ходити щотижня, я краще ці гроші кудись на інше потрачу. Ем, та мені вже не так погано, я й сама розберусь, ой, я там бачила класну книжку, я краще її прочитаю, ой, я там бачила класний курс якраз по цій темі, я краще курс пройду, якісь там лекції послухаю, це буде для мене більш вигідніше. Ем, я погано себе почуваю, у мене постійна температура, я постійно просипаю, постійно запізнююся на психотерапію, ем, я не знаю, про що розмовляти з психотерапевтом. Мені здається, що це вже все, що я могла сказати, донести цій психотерапевтці. І це є історії супротиву. Вони, ну, є ще більше їх. Я вам навела ті, в яких ви можете себе впізнати, ті, які, знаєте, такі прям верхушка айсбергу, які може зрозуміти кожна людина про те, що да, блін, це реально зі мною відбувалось, реально я так робила, або там спеціально просипала, або провтикувала, або ще щось і так далі. І коли психотерапевт зустрічається з цим супротивом, він чудово розуміє, що це супротив. Але він не завжди зобов'язаний клієнту говорить: слухай, подивись, я дивлюсь на тебе, ти приходиш на терапію і противишся. Ну, кожен терапевт вибирає сам, як з цим опрацюванням бути. Але поки, поки мине цей весь супротив, поки в психотерапії клієнти, психотерапевт наблизяться до якоїсь реально важливої точки, проходить більше року, більше року. Є, звичайно, унікальні випадки, коли клієнт е, налаштований і йому якось так вдається дійсно опрацьовувати себе і свої ситуації швидше, ніж рік. Але зазвичай психотерапія триває не менше року. Це прям, прям дуже важливо, тому що оця система супротивів, вона така велика, <laughs> і поки її одну, другу, третю розпакуєш в психотерапії, поки до одної, до другої, до третьої клієнт е, виростить власне усвідомлення, дійсно проходить час. Тому що психотерапія, вона проти ламання психіки. От прям проти ламання психіки, проти штучного, е, знаєте, такого типу штучної терапії, штучних швидких результатів. Психотерапія, істинна психотерапія і якісні фахівці, вони ніколи не будуть вас, ну, знаєте, так пришвидшувати в терапії в форматі, що давай, давай, ти маєш це зробити, все, ти маєш це, це перемогти, чи ти їх боїшся, ти їх не маєш боятися. Ну, прям це, це трошки не про, не про психотерапію, це про якийсь коучинг і про якесь тренерство. Психотерапія – це зовсім інша історія. І Зміни, прям зміни в психотерапії, вони помітні на дистанції. Коли проходить рік, я повертаюсь і дивлюсь так на себе. О, це була я. А, да, тепер я бачу, я тепер дійсно бачу, в чому я змінилася за цей рік. Я дійсно бачу результат і вплив психотерапії. Так, я бачу, що я навчилася говорити «ні», не так агресивно, але більш м'якшо. Слухай, це класно, да, це, це круто працює. О, слухай, я все життя мріяла змінити гардероб, і дійсно за цей рік я змінила гардероб. Ого, круто! А я поки його змінювала, навіть цього не розуміла. А зараз, коли я повернулася, дивлюсь назад, я прям почала усвідомлювати, що я його змінила, цей гардероб. Ага, о, круто. В цьому є різниця. Це був такий приклад, да, що різниця є в тому, що коли ми в процесі, ми не завжди розуміємо, що цей процес, він прям вже відбувається з нами зміни. Хоча, да, психотерапія з нами відбувається прямо з того місця, коли ми вибираємо записатися до психолога на консультацію, з цього місця вже починається процес психотерапії, тому що ми здійснили вибір і зробили певні дії. А, а далі це вже конкретні якісь слої, які від нас відлускуються, якісь нові до нас приходять, і ця зміна, вона плавна, вона м'яка, вона не різка. Це дуже важливо, що психотерапія, вона не ламає людей. Вона дуже м'яко, поступово допомагає людині прийти до власного усвідомлення, до власного розуміння, до власного вибору, до власного рішення. І це є прям важливим меседжем, який я хочу донести, що психотерапія не працює швидко. Вона не ламає психіку, вона працює повільно, якісно, ніжно, турботливо, інколи експериментально, інколи може бути в психотерапії агресія, але це має бути вже вибудовані стосунки з клієнтом, щоб клієнт міг виражати свою агресію. Психотерапія, вона може бути максимально різна, але вона точно не відбувається швидко, тому що коли ми наживаємо певну сімейну систему в нашому житті, тоді нам потрібен той самий час, аби збудувати нову власну систему життя. І для того, щоб ця система будувалася, нам потрібен час. Елементарно. Жоден будинок не будується за місяць, тому що має бути фундамент. А для фундаменту також дається певний час. Його залити, щоб він, не знаю, там якось щепився, закаменів, постояв, да, щоб його перевірили. Далі ставлять коробку, коробка стоїть з цим фундаментом ще певний час, а далі вже починаються інші роботи, внутрішні, красиві, там, да, поступово, поступово так ніби прикрашаючи цей будинок і виражаючи в ньому якусь свою ідентичність, особистість. Те саме і з нами відбувається, що коли ми будуємо з нуля свій персональний фундамент, нам потрібен час. І важливо, щоб ми самі для себе не шкодували цього часу. Психотерапевт – це не фея і не маг. Він не може змахнути своєю паличкою і пум, ти психологічно здоровий. <laughs> Ні. Психотерапевт має знання і інструменти, за допомогою яких він може провокувати, допомагати, сприяти тому, щоб клієнт формував свій фундамент, щоб він вибирав, з чого буде цей фундамент сформований. Так, я думаю, що ви зрозуміли, що, в принципі, робота психотерапевта – це непросто. І тому психотерапевти так часто говорять про те, як вони багато навчаються, як вони постійно перебувають самі в психотерапії, в супервізії, в різних групах, тому що ми там черпаємо досвід. Ми там черпаємо той досвід, який ми не завжди можемо отримати з клієнтом. Ми там практикуємося про те, про що не можна одразу практикуватися з клієнтом. Ми багато чого робимо над собою, в першу чергу, всередині своїх колег, а потім тільки ці знання ми виносимо до клієнта. Тому психотерапія – це колосальна робота. Колосальна робота, яку в першу чергу над собою здійснює психотерапевт, а потім він допомагає цю роботу організувати для клієнта. Надіюсь, вам було корисно і зрозуміло, тому що зараз поле психотерапії стало велике, прям мега велике, і я розумію, що запити на психотерапію збільшуються постійно причому. Я думаю, що це буде корисно для вас пороздумувати, зрозуміти, що так, дійсно, якщо ви наважитеся йти на психотерапію, чи групову, чи індивідуальну, це процес тривалий, прям тривалий. І жоден курс, і жодна група не змінить вас кардинально. Вона може вам підсвітити якісь важливі теми, точки, в яких вам варто буде рухатися більш інтенсивніше або повільніше. Тобто це буде історія про те, що вам щось підсвітили, і ви це помітили. О, точно, точно, блін, чому я це раніше не помічала? А тому, що в групову терапію не йшли, а тому, що в індивідуальну терапію не йшли. Тому і не помічали. І да, до речі, у мене наразі відбувається набір в арт-терапевтичну групу онлайн. Це десять занять, зустрічі два рази на місяць. Вартість одного заняття шістсот гривень, тривалість заняття дві-три години. Якщо ви бажаєте потрапити в групову терапію, пишіть мені особисто, переходячи на мій інстаграм, і я відповідаю там в повідомленнях. Якраз, до речі, це сюди.
Не планувала я про це говорити, але чомусь подумала, що це буде прикольно. Можливо, комусь є потреба у відвідуванні терапії групової. Тому я вас запрошую і буду рада вас бачити. Наразі дякую, що ви є тут. Дякую за поширення моїх відео, дякую за ваші лайки, коменти, за ваш інтерес і за е, те, що, <laughs> за те, що ви дивитеся мої ютуб-ролики. Ну, такий мій вільний формат. Я його не монтую, не обрізаю. Тільки додам, до речі, нових спецефектів, бо навчилась користуватись новою програмою, тому так. Наразі все. З вами психолог Вікторія Соботюк. І до зустрічі. Підписка, лайк.